У кабінеті тиша та запах ліків. На кріслі у лікаря-стоматолога Інни Дмитришиної черговий пацієнт. Цього разу це звичайний огляд, і відтак лікар оглядає і відпускає пацієнта. Однак Інна Михайлівна каже, бувають випадки, коли чимало часу потрібно почаклувати над щирими та здоровими усмішками людей. Вона і робить це вже понад 25 років.
Інститут я закінчила в 95-му році, Одеський національний медуніверситет, і прийшла на інтернатуру в 96-му році і по сьогоднішній день працюю в Подільській міській лікарні. Цю професію я обрала не випадково. Мій батько пропрацював в стоматології 47 років, 45 з них він був завідувачем стоматологічної поліклініки. Я вирішила продовжити цю сімейну династію, і так я попала в стоматологію.
Нині медична сфера стоматології не стоїть на місці. І для того, щоб бути у темі усіх актуальних новинок, Інна Михайлівна у постійному навчанні відслідковує нові технології та методики лікування.
Стоматологія ніколи не стоїть на місці, завжди йде вперед. І на сьогоднішній день використовується в стоматології дуже багато нових технологій по лікуванню зубів, лікуванню тканей пародонта, протезуванню зубів. От у нас з'явилися нові коронки, цирконієві, безметалеві коронки.
Профілактика, лікування, відбілювання та протезування. Нині зубні лікарі роблять реальним те, що 10 років тому здавалося б просто неможливим. Проте, окрім візита до стоматолога, важливо враховувати, що невід'ємною частиною здорових зубів є правильний та ретельний власний догляд за порожниною рота.
Чистить зуби два рази в день, і для профілактики болезней тканей пародонта і зубів нужно приймати препарати з кальцієм. Кальцикер форте, кальций Д3 Нікомед. Обязательно, щоб це було з вітаміном Д3.
Завдяки розвитку технологій зараз медицина вирішує величезну кількість проблем із зубами, а процедури по догляду за ними стають все менш і менш болючими. Але все ж таки майже кожен відчуває певний страх перед візитом до стоматолога. Тим не менш, у Інни Михайлівни є власні методи, які допомагають заспокоїти пацієнтів.
Зі страхом пацієнтів борюся дуже просто. Розмовляю, заспокоюю, пояснюю і роблю анестезію.
Також з нагоди Міжнародного дня стоматолога Інна Михайлівна висловила щирі привітання своїм колегам.
Користуючись нагодою, хочу привітати всіх колег з нашим професійним святом. Бажаю професійного признання, успіхів і удачі в роботі.
Тож сьогоднішнє свято – відмінний привід привітати свого лікаря-стоматолога і подякувати йому за вашу красиву посмішку. Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телеканал КЕТ.